Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Model_Colection. І сьогодні ми поговоримо про такі чудові моделі ВАЗ двадцять один нуль один, ВАЗ двадцять один нуль два та ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Сьогодні ми, е, подивимося, яка із тих моделей практичніша, е, гарніша, ну і по базових характеристиках настоящого прототипа. Погнали! Давайте розпочнемо із коробок моделей. По суті, ВАЗ двадцять один нуль один від ВАЗ двадцять один нуль два нічим не відрізняється. Просто інакший кузов. Ось коробка від копійки, а от від двійки. Коробки, по суті, одинакові. Тільки ця модель, е, двойка, вона пізніша, тому коробочка сама гарніше збереглась, е, ще із, із відкривашками, а тут вже як бачите. Також, е, коробка від п'ятерки виглядає якось більш дорожче, бо сама модель дорожча і має більше рухомих елементів. Ось так. Перейдемо до огляду самих моделей. ВАЗ двадцять один нуль один. Ви бачили кожну із цих моделей в мене на каналі. Е, тому, якщо ще навіть нові глядачі не бачили, можете трошки пролистати вниз та подивитись відеоогляди. Давайте такі базові, е, чим відрізняється ВАЗ двадцять один нуль один від ВАЗ двадцять один нуль два. Та я вже повторюсь, по суті нічим. Е, просто різні кузова. Це седан, а це універсал. Якщо вам так сказати, треба їздити на дачу, треба брати ВАЗ двадцять один нуль два, тому що вміститься там більше місця в багажнику і більше мішків бульби влізеться. Також ВАЗ двадцять один нуль п'ять виглядає трішки по-інакшому. Змінений корпус у сучасніший, а також передня реш-, пе-, пере-, перід самої моделі відрізняється від ось, ось тих. Самі можете це побачити. Давайте перейдемо по, е, рухаючі та відкриваючі елементи. Ну, рухаючий елемент є, по суті, то один, е, в всіх трьох моделях. Це машини можуть їздити. Це, по суті, в любої машини має таке бути. Іменно модельки.
У моделі Ваз двадцять один нуль один відкривається капот та багажник.
A few moments later.
От. У моделі Ваз двадцять один нуль два це ж саме. О. І багажник. Як на мене, модель Ваз двадцять один нуль два зроблена набагато прикольніше і дорожче, тому що завдяки цього механізму, що відкривається аж ціла, так скажем, дверка. А тут просто так по-простенькому. Ну, так як і в настоящому автомобілі. Двигуни однакові, тільки ось ця модель пізня, тому вона на пластику. Як ви бачите, о як на пластику, оце їх в хромі, тому він трохи блистить, а оцей такий як матовий. І, і двигуни так само відрізняються. І передні решітки, і бампера теж. Вот. І задні бампера теж. Тепер перейдемо до нашого лідера моделі Ваз двадцять один нуль п'ять. Набага-, виглядає набагато гарніше ця модель, яку би я дуже сильно хотів в свою колекцію. Тут теж відкривається капот, відкривається багажник та відкриваються двері. Ось так. Вот. От так виглядає повністю відкрита модель. Давайте тепер подивимось, як виглядає моделі знизу. Вот, от. Ну і ця модель логічно, що така сама. Лист. Поставлю ось так три моделі. Як ви ба-, як ми можемо наблюдати, що модель Ваз двадцять один нуль п'ять знизу теж виглядає набагато потужніше. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Всім па-па!